Вимагати, повноваження є, да, в нас немає ресурсу. Але по, по факту, ну, от в повноваженнях же ж нічого не змінилося, правильно? Ну да, ми зараз освітою не управляємо там чи не маємо. Але це нічого не мішає, там, допустим, депутатові зайти, дати депутатський запит, зайти в одну чи в іншу школу, е, зайти в відділ освіти, зробити запитання, розібратись в одній чи в другій ситуації. Я вважаю, це основна задача депутата. І то, що ну, беремо собі, складаємо повноваження або просто складаємо, не знаю. Це не, це не до Зої Григорівни. Зої Григорівни є якісь там ситуації, Валерій Миколайович, можливо, краще знає. Ну, я говорю нас, наступ, наступним депутатам, які собі там придумають складати повноваження, що це, ну, по крайній мірі, не знаю, напевно, непорядно перед нашими виборцями.
Давайте так, наступний депутат, який складає повноваження, десять тисяч гривень в бюджет районної ради.
Це протизаконно.
А що незаконно? Закон?
А лучше двадцять.
двадцять незаконно.
На Збройні сили, ще кудись.
Просто більшість депутатів, от е, в нас хто складав повноваження, більшість депутатів складають повноваження, дійсно, що не хочуть заповнювати декларації. На це є певна причина.
Декларація і раніше був виїзд за кордон. Ну, почекайте, декларацію ж, декларації ж не перше, декларацію ж не перше скликання там заповнюємо.
Ну, молодий вік, чоловік, виїзд за кордон, ніхто не поїде.
Ну, заповнюємо.
Ну,
А що, ми не знали, що декларації треба буде заповнювати перед тим, як йшли в депутати?
значить, в когось є щось таке матеріальне, якийсь статок такий, що треба скрити. Це не нам судити їх.
Та я, я розумію, ну дивіться, йшли в депутати, тобто, ну, всі ж розуміли, що потрібно буде заповнювати декларацію, але йшли, приймали участь, голосували люди за нас, заповнювали декларацію, все ж це було, ну це ж не новость.
Заповнювали декларацію при балотуванні.
Ну таке, ну то що зробиш? Ну Чуйко, дивіться, молодець, теж не хоче заповнювати декларацію, в останній день запізнився, але заповнив декларацію, молодець. Так, е... чи є запитання по даному питанню?
Нема.
Немає. Чи можливо цей проект рішення поставити на голосування за основу і в цілому? Немає заперечень. Ставлю на голосування проект рішення про дострокове припинення повноважень депутата районної ради Болсевич Зої Григорівни за основу і в цілому. Лічильну комісію прошу провести голосування.
За. Проти. Утримався. За. У мене пропозиція, якщо така заява коли надходить, то в регламентному комітеті прохання закликати в сесійну залу депутатів для того, щоб поговорити на цю позицію.
Ну, ми тільки що от вирішували це питання з Валерієм Миколайовичем. Тобто Зоя Григорівна мала прийти, ну, і, і казала, що сто процентів прийде.
Ну так, да, бо якось ми.
Я от запитував, чи маю, чи маю я право зняти це питання при, при тому, що депутат, от, який написав заяву, ну, по суті, я не маю права, тому що е, пройшло комісію вже е, це питання і, ну, Одноособово я не маю права зняти це питання, але да, давайте, давайте тоді не будемо голосувати. На голосування я виставляю, да, на, на наступний раз, не на цей. Немає депутата, просто не підтримуємо. І все. Тоді це буде, тоді це буде законно. Це не, це не то, що е, е, там я когось заставляю, це на рішення депутатів. Але ну, така ситуація. Якщо не проголосують депутати при відсутності депутата, який складає повноваження, ну тоді якось так.
Це не ми голосуємо.
Е,
То зараз проголосували.
зараз проголосували. Десяте питання про дострокове припинення повноважень депутата районної ради Кривенка Івана Івановича. Значить, коротко, Іван Іванович є депутатом О Т Г Іванівської, да, здається.
Іванівська сільська рада.
І депутат районної ради, він не має права бути депутатом в двох органах. Тому тут я думаю, що його присутність не обов'язкова. Ставлю на голосування проект рішення про дострокове... Немає запитань?
Немає.
І від нього заява є про складання повноважень.
Хорошо. Ставлю на голосування проект рішення про дострокове припинення повноважень депутата районної ради Кривенка Івана Івановича за основу та в цілому. Чільну комісію прошу провести голосування.
За. Проти. Утримався. Нема на голосування.
Онлайн за.
двадцять шість за, рішення прийнято.
Там ще єлі заяву в нього забрали.
Ну, він приїжджав, написав заяву.
А, приїжджав.
Да.
Дозвольте проінформувати, шановні депутати, дозвольте проінформувати вас, що постановою Кабінету міністрів України від двадцять сьомого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року деякі питання перетинання державного кордону громадянами України внесені зміни до пункту двісті чотирнадцять правил перетинання державного кордону громадянина України, затверджених постановою Кабінету міністрів від двадцять сьомого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року номер п'ятдесят сім зі змінами. Зокрема, доповнено абзац перший цієї постанови реченням такого змісту. Ця норма не поширюється на депутатів місцевих рад з числа жінок, крім тих, які є посадовими особами місцевого самоврядування. Враховуючи вище викладене, депутатами місцевих, депутатам місцевих рад з числа жінок, крім тих, які є посадовими особами місцевого самоврядування, для перетину державного кордону України не потрібно оформляти закордонні службові відрядження за місцем роботи. Шановні депутати, за кордон можна їхати, якщо є якесь службове відрядження, то есть, ну, до нас зверталися, допустим,
Томашук Інна.
Томашук Даїна, вона в освіті працює, в неї є службове відрядження, без проблем вона перетинає кордон. Ми, відповідно, дали від районної ради погодження і ну, вона перетинає кордон, все нормально, все, все добре. Шановні депутати, на цьому завершуємо роботу сесії. тридцять. Немає ні в кого ніяких питань, побажань. Можливо, ви хочете кілька слів ще сказати.
Ну, що швидко, якісно відбулася сесія, доповнювати не потрібно, лишнього говорити теж не потрібно.
Я дякую тим депутатам, які е, приїхали на сесію. Це важливо. Будь ласка, сесію ми проводимо не часто. Е, Я розумію, що там ми, як районна рада, ми готові там, допустимо, включитися, допомогти добратися, е, оплатити білети, в кого там <laughs> це поможе, дати на бензин, виділити машину.
На волах приїде.
Тобто відносно добирання ми готові включитися в це питання, допомогти добратися і там завести назад. Ну, нам головне сюди, а назад.
Ви так не лякайте.
Ну нічого, тут в Хмільнику є чим займатися. Повірте мені. Так, якщо немає питань, тридцять першу сесію районної ради восьмого скликання оголошую закритою.
Слава Україні!
Добрий день.